Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні останній день зими, 28 люте, ми продовжуємо працювати. Сьогодні ми розсаджуємо щучку дернисту. Щучку, ну, злак, декоративний злак, трава декоративна. Розсаджуємо її тому, що вона відноситься до холодноквітучих злаків. Холодноквітучі злаки – це ті, які починають свою вегетацію тоді, коли ще навіть холодно. Як бачите, вона зелена. Чоловік її викопав. Я вже сьогодні ось тут її розсадила трошки ділянки. І хочу показати, що у неї геть мале коріння. Бачите, викопали її так, ось, бачите, з комом землі. Чоловік обрубав скільки міг ось, а я вже обрізала ось так. Бачите? Спочатку цю держу так. Ось бачите, скільки? Майже зовсім нема землі. На її геть майже нема коріння. Ось дивіться, я тут кущик розділила вже. Бачите? Ось. Оце все її коріння. Малесеньке геть. От, я його ділю на ділянки. Воно досить легко ділиться, як бачите, ось ділиться, тут дуже-дуже легко рветься. Ділю і розсаджую. Треба розділити вже всі кущі, тому що вона вже загустилася. Бачите, тут хочу показати. Ось ріс один кущ і до нього ріс отут близенько другий. І бачите, що вийшло? Вона навіть почала засихати, вона випріває, тому що дуже щільно стала рости одна до одної, кущі розрослися, в тому році не поділила її, не було мені коли. І в цьому році, бачите, що сталося вже. Так, хочу показати вам ділянки. Ось такі ділянки, оце я їх буду на продаж. Скажу, що вона розростеться. У вас на літо вже буде гарний кущик. Він і зараз не малесенький, гарний. І от такі діляночки будуть на продаж. Як я сказала, це ранньоквітучий злак. Вона дуже рано випускає свої мітьолочки. І так як у нас зима тепла, вона навіть от всю зиму була зелена, як бачите, зелена-зелена. Ну, так само, як і вівсяниця, вона не відмирає на зиму повністю. Ну, зелена чи голуба, в кого яка. І ось щучка теж така гарна зелена. Вона виростає всього десь на метр у висоту вже своїми китицями. Китиці дуже такі Ну, такі от, як мережі, вони тонесенькі, такі ніжні, такі гарні. І вівсяниця виростає сам кущ невисокий, сама зелень невисока, сантиметрів 30-40. Чим більше кущ, тим більше зелень наростає вище. Якщо такі маленькі кущики будуть, то вона буде невисока, на слідуючий рік вона вже буде вища. Бачите, гарна травичка, зелена. Ще раз повторюю, це відноситься вона до холодноквітучих злаків. До холодноквітучих злаків відноситься ось ця щучка, вівсяниця. Ми вівсяницю теж сьогодні вже поділили. Зробили такі бордюрчики з неї. Ось і тут рядочок. І он пішов рядочок аж ген-ген-ген туди пішов. Розсадили сьогодні. Бачите, вона у мене голуба, така гарна. Ну, ще зараз зима, холодно, тому вона така, потім вона буде прямо срібляста вся. Це теж ось ділянки на продаж. Овсяниця по 50 гривень, діляночки. Діляночки, як бачите, не малесенькі ось до. Гарні кущики. Так що буде ось на продаж. Хто хоче щось купувати, пишіть мені у Viber. Я під відео в описі завжди залишаю свій номер телефону, там є Viber, пишіть мені туди. Ну, будемо далі ділити, будемо робити, буду показувати далі. Так, потім ще далі будемо трави всі ділити, розкажу ще, які відносяться до холодноквітучих. Будемо ділити і буду показувати. А сьогодні у нас на черзі щучка дерниста. Гарний-гарний злак, холодноквітучий. І у нас на півдні вічно-зелений. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.